Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Днями рашисти вдарили по готелю в Запоріжжі. Жінка з сином загинули на місці. Чоловіка вибуховою хвилею викинуло з приміщення, а його донька дванадцяти років потрапила під завали. Рятувальник з Бердянська допомагав дівчинці пережити жах ракетного удару, поки його колеги намагались деблокувати її з-під завалів.
Один з рятувальників, Андрій Сливка, він служить зараз у Запоріжжі, але є переселенцем з Бердянська, зміг пробратися під плиту і тримав міцно дівчинку в обіймах. Він обійняв її, тому що дитина була майже роздіта, і щоб якось її зігріти і надати психологічну підтримку, постійно з нею розмовляв, що й дало можливість не втратити свідомість.
Порятунок дівчинки затягувався тим, що перш ніж надати їй допомогу, рятувальникам довелося відтягувати плиту. Це зайняло певний час. За словами медиків, дівчинка була важка, але стабільна. Батька також госпіталізували до лікарні. Окупанти заявили, що вдарили по місцю дислокації військових. У Бердянську знайшли повішеним директора окупованого горліфту Олександра Скрипку. Окупаційна адміністрація міста приховує інформацію, у реєстрах він досі значиться директором ремліфту. Олександр Скрипка погодився на співпрацю майже одразу після окупації рашистами Бердянська. У місті обговорюють декілька версій події: самогубство через звинувачення у розтраті коштів підприємства або ж покарання за страйк на підприємстві через величезну заборгованість з виплати заробітної плати. Окупанти звинуватили у цьому директора підприємства та провели бесіду. А далі варіанти різняться. Одні кажуть, що він сам вкоротив собі життя, інші, що він не планував самогубство. О-нет офіційно попередив, що найближчим часом вимкне інтернет тим, хто не оформив договір. Оформити його можна тільки якщо маєш паспорт Російської Федерації. Скоріш за все, така сама ситуація буде і з абонентами провайдера Point, він же Юпітер. Зазвичай вони синхронно вводять обмеження або підвищення вартості послуг. Підготовка майбутніх російських військових. З такою ціллю рашистські військові морської піхоти Балтійського флоту відкрили спеціалізований клас на честь Героя Росії Володимира Носова в школі села Новопетрівка Бердянського району. Так званий герой, родом із села Коровий Ручей Усть-Цилемського району Республіки Комі, відзначився тим, що загинув у перший місяць нападу Росії на Україну. восьмого березня дві тисячі двадцять другого року він прибув на війну, а двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року Його було вбито поряд із селом Любимівка Запорізької області. Окупанти заявили, що будуть робити все, щоб як можна більше наших дітей наслідували його приклад. Судячи з оприлюдненого відео, у кадетському класі буде навчатись вісім хлопців та дівчат. Загарбники сподіваються, що клас згодом стане більше. Захід з нагоди пройшов за всіма стандартами рашизму. Діти у військовій формі танцювали, військові з далеких населених пунктів Російської Федерації вигукували слова про патріотизм та відповідальність. Колаборанти дякували їм за можливість отримати посаду. Московські попи читали молитви. Профільний клас Росгвардії відкрили у захопленій гімназії номер два, школа номер десять. Вчити дітей будуть офіцери регіонального управління відомства та військовослужбовці з'єднання оперативного призначення Північно-Кавказького округу військ Національної гвардії Російської Федерації. Відкрили його на базі восьмого класу, там будуть навчатись вісімнадцять дітей. Окрім різноманітних пропагандистських заходів, дітям викладатимуть знання з основ безпеки та антитерористичного захисту, прийоми самооборони та бойових мистецтв. А на базі Бердянської школи номер шість, там де директорка-зрадниця Олена Ізотова, відбувся запуск пілотного проєкту з патріотичного, морального та трудового виховання до призової молоді. Його курує фонд підтримки ветеранів бойових дій управління спеціальних операцій. Фонд завіз до навчального закладу для дитячих тренувань сумки армійського рукопашного бою, рукавички, скакалки, набивні мішки для відпрацювання ударів. Нині, за інформацією окупантів, у Запорізькій області діють дев'ять профільних класів Росгвардії. І ситуація на нашій тимчасово окупованій території не унікальна. План по мілітаризації дітей стоїть перед усіма окупаційними адміністраціями. Зрадник Кічигін, якого рашисти призначили головою Бердянського району, в інтерв'ю пропагандистам розповів, що після окупації території колаборанти зіштовхнулися з тотальним дефіцитом кадрів. Окремо Кічигін розповів про запуск окупованих шкіл у перший рік окупації.
Каждого за ручку водили, приводили в отдел образования, э, собирали детей, собирали родителей. И вот по каждой школе проводилось собрание м, с учителями, с э, родителями, вплоть до того, что привлекали даже психологов.
З повідомлень працівників освіти, які виїхали з тимчасово окупованих територій, українцям відомо, яку саме роботу проводили в окупації. Тиск, погрози, тюрма, тортури – такі найрозповсюдженіші психологічні прийоми окупантів по роботі з представниками освіти. За словами Кічигіна, загарбникам досі не вдалося повністю переконати людей навчати дітей за російською системою освіти.
У Бердянському районі створили молодіжну раду для пропаганди війни. Головою псевдоради стала Анастасія Опанасенко, студентка захопленого росіянами Бердянського університету. Вона постійно бере участь у різноманітних конкурсах та заходах окупантів. Першочерговими завданнями так званої ради є організація зустрічей молоді з військовими Російської Федерації та представниками силових структур ворога на окупованих територіях. Вони це називають діалог з героєм. На цих зустрічах загарбники агітують молодь ставати до лав армії Росії. Ми вже повідомляли, що у травні дві тисячі двадцять четвертого року начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина призначила заступником міського голови Бердянська мешканця Запоріжжя Руслана Педорича. Виявилось, що з дві тисячі п'ятнадцятого року Руслан Педорич є в базі сайту «Миротворець». Руслан Олександрович Педорич тричі обирався в депутати Запорізької міськради від команди наразі підсудного за підозрою у держзраді колишнього співвласника «Мотор Січі» Богуслаєва. З дві тисячі десятого до дві тисячі п'ятнадцятого року він був депутатом Запорізької міської ради від партії регіонів. У наступні рази від політичної партії «Нова політика». У часи мерства Володимира Буряка був секретарем Запорізької міської ради. Руслан Педорич потрапив на сайт «Миротворець» як сепаратист ще двадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року за нібито схвалення анексії Криму. На сайт «Миротворець» додали скани з соціальних мереж пана Руслана, де він підтримує проросійські наративи. У Запоріжжі закрився соціальний коворкінг для переселенців Бердянська. Близько двох років тому волонтери фонду «Бердянці свій для своїх» відкрили в Запоріжжі соціальний центр для бердянців, де переселенці могли не тільки отримувати гуманітарну допомогу, але й безкоштовні послуги пральні, перукарні, дитячої кімнати, доступу до комп'ютерної техніки. Також проводились прийоми юристів, лікарів, різноманітні освітні заходи, семінари та тренінги для вимушених переселенців. Як розповіли волонтери, для них причина раптової необхідності змін у формати співпраці цілком зрозуміла. Запорізькі чиновники їм повідомили, що саме це приміщення забирає собі Бердянська міська військова адміністрація. Волонтери фонду «Бердянці свій для своїх» повідомили, що поки не змогли знайти приміщення, яке б дозволило відновити роботу соціального коворкінгу, але продовжать пошуки, а також будуть надалі надавати допомогу військовим з Бердянська. Соціальних працівників, які повинні були опікуватись самотніми інвалідами та людьми похилого віку з обмеженими можливостями у Старопетрівці та Новопетрівці, просто звільнили. Люди залишились без будь-якої підтримки та допомоги. А потім їм ще й надіслали повідомлення, що їх житло має ознаки безхазяйного, і якщо вони терміново не нададуть пакет документів, то їх просто виженуть з хат, у яких вони прожили все життя. До пенсіонерів, інвалідів, маломобільних мешканців сіл Старопетрівка та Новопетрівка соцслужби Служба перестала приходити з нового року, а з'ясували це тільки після того, як почали надходити численні скарги і ситуацію вже не можна було приховати.
Как этот человек может поехать в город Мелитополь? Я, я ну, ума не приложу просто. Должен собрать эти документы. Я говорю, но это нереально. Эти люди не могут собирать эти документы, потому что они, ну, из дома не выходят.
Ес бе у повідомила про підозру підприємцю з Бердянського району Запоріжжя, який після захоплення росіянами територій, де він вів сільськогосподарську діяльність, добровільно пішов на співпрацю з ворогом. Зокрема, місцевий аграрій надавав окупантам вантажівки для перевезення боєкомплектів та стрілецької зброї, а також транспортування наметів, ліжок, матраців та польової кухні. Він за власний кошт забезпечував російських військовослужбовців харчуванням із кухні свого сільськогосподарського підприємства та передавав їм гроші на продукти харчування. А з березня по серпень дві тисячі двадцять другого року ворог використовував приміщення агропідприємств зрадника для прихованого зберігання військової техніки, а наймані ним працівники за вказівкою аграрія здійснювали її ремонт та обслуговування. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Пройшло вже три тижні, а окупаційна влада Бердянська не видала жодного слова про замах на колаборанта Павла Іщука. Редакція «Бердянськ сьогодні» знайшла непрямі ознаки того, що щось таки з Іщуком сталося. Так, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, через три дні після повідомлення про замах, окупаційна влада видала рішення, яким виключила його зі складу ліквідаційної комісії «Свободний Бердянськ». Причину таких дій не вказують. Також він не брав участі в жодному заході, проведеному окупаційною владою після п'ятнадцятого серпня. За наявною у редакції інформацією, яка потребує перевірки, у день замаху Іщука було як мінімум поранено. Принаймні, йому намагалися надати медичну допомогу у місцевій лікарні. Потім він та будь-які згадки про нього зникли з поля зору. Російські сайти заповнені вакансіями лікарів у Бердянську, але бажаючих їхати працювати лікарем з Російської Федерації на тимчасово окуповані території дуже мало. А ті, хто погоджується, зазвичай мають дуже низьку кваліфікацію. У об'явах значиться, що звичайному сімейному лікарю, який погодиться приїхати в окуповане місто, окупанти пропонують заробітну плату вісімдесят п'ять тисяч рублів, щомісячну надбавку у зв'язку з особливими умовами праці, соціальні виплати за програмою обов'язкового медичного страхування від двадцяти дев'яти до п'ятдесяти тисяч рублів. А тим, хто погодиться їхати до села, ще й єдиноразову виплату два і два мільйони рублів. Але навіть ці гроші не можуть вирішити питання дефіциту медичних кадрів на тимчасово окупованій території. Бердянці та мешканці інших населених пунктів постійно скаржаться на нестачу лікарів у закладах охорони здоров'я. Визнає цю проблему і окупаційна влада. Нещодавно голова фейкового уряду Ірина Гехт заявила, що лікарі приїздять на тимчасово окуповані території тільки за вказівкою регіонів шефів. Ті ж, кого присилають працювати з Росії на тимчасово окуповані території, за словами бердянців, зазвичай мають низьку кваліфікацію. На тимчасово окупованій території Херсонщини бойовики Росгвардії провели антитерористичне навчання для українських школярів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За легендою, дітей захопили українські нацисти. Таким чином окупанти моделювали свідомість маленьких дітей в систему, де українці – вороги, а росіяни – визволителі. Навчання відбулось без попередження для батьків. другого вересня через російські обстріли сталося пошкодження однієї з двох зовнішніх повітряних ліній, через яку Запорізька атомна електростанція отримує живлення від української енергосистеми для забезпечення власних потреб. Про це повідомляє прес-служба «Енергоатому». У разі пошкодження другої лінії виникне аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що охолоджують активні зони реакторів і басейни витримки палива ЗАЕС. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі відвідав територію тимчасово окупованої ЗАЕС. Зокрема, він побував у градирні, на якій сталася пожежа у серпні, та повідомив, що її з часом знесуть. Цього тижня було гучно в тимчасово окупованих Маріуполі та Бердянську. За даними спротиву, обидва рази вибухи лунали з полігонів окупантів у населеному пункті Бабах-Тарама поряд з Маріуполем та у Новопетрівці поряд з Бердянськом. От окупаційна влада Маріуполя для виправдання наслідків вигадала цілий фейк. Нібито український спротив розміщує на полях скляні лінзи, щоб викликати пожежі. Для підтвердження своїх слів навіть опублікували відео. Але, як пише Петро Андрющенко, це відео, як і саму легенду, вони поцупили з інтернет-сайтів російської Кубані. У Маріуполі невідомі здійснили замах на колаборанта Олега Носенка, який очолював створену окупантами Маріупольську раду. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. В тимчасово окупованому Приморську спостерігається збільшення населення порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, коли армія Російської Федерації окупувала місто, і українці масово виїжджали звідти. Про це новинам Приазов'я повідомила начальниця Приморської міської військової адміністрації Світлана Македонська. Разом з цим кількість саме військових Російської Федерації останнім часом зменшилась. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.